Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн тур". Я зараз знаходжуся в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху, в готелі Reef Oasis Blue Bay. І дивіться далі огляд, якщо ви захочете забронювати, звертайтеся по нашому номеру телефону. Територія готелю Reef Oasis Blue Bay. Територія каскадом. Бар готеля Reef Oasis Blue Bay. Соки, алкогольні напої, безалкогольні. Це бар, який знаходиться біля басейну. Ось це відомий басейн Infinity в готелі Reef Oasis Blue Bay. Infinity, тому що він зливається з морем. Неймовірно красиво. Пляж готелю Reef Oasis Blue Bay. Є захід на великий піщаний, а також захід з дерев'яного понтону. Обід в готелі Reef Oasis Blue Bay. Солодощі, фрукти. Тут же ріжуть фрукти, там кладуть. Можна замовити, щоб вам порізали салатик. Тут ще солодощі. З цієї сторони ось такі завернуті рулети м'ясні, ще курочка, овочі, картопля в соусі, говядина, рис. Це щось з фаршу зроблено говяжого, фасоля, горошок. Це зона відварної їжі, курочка і говядинка, це якась кашка. М, даже борщ є. Ще супчик. Не часто зустрінеш готель, в якому є борщ.
Овочі. І вермішель. Ось таке м'ясо. Тут роблять, роблять котлетки, м'ясо. Ось вони ці котлетки овочем. Картопля по-селянськи, баклажанчики, картопля фрі. Ще станція з пастою і з м'ясом. Курочку тут ріжуть ось таку цілу. На вибір пасту вам можуть зробити, яку захочете. Тут, мабуть, хліб випікають. А, ні, це піца. Станція з піцею. Доволі великий ресторан. Ну, по їжі дуже хороший вибір. Ага, ще не показала станцію з закусками. Сири, помідорчики, овочі, салати. Можуть вам нарізати овочі, які ви захочете. Зробити будь-який салатик. Номер в готелі Reef Oasis Blue Bay. Телевізор. Вихід на терасу і вид на басейн. Туалет, ванна. В номері є водичка, чайний набір. А також, якщо ви їдете з дітьми, є сімейні двокімнатні номери. Ось так виглядає ще друга кімната. Якщо стандартовий просто на двох, то точно такий же, тільки однокімнатний. І з цієї кімнати, якщо це сімейний номер, є душ. Тобто є і душ, і ванна. Також є косметика, фен.